Ця дев'яностосемирічна бабуся пішки пройшла десять кілометрів, рятуючись від російської окупації. Під обстрілами вона подолала лінію фронту, спираючись на палицю і уламок дошки.
Стріляли, а не пойму, куди стріляють. Чи мене замітили та почали на мене стріляти. Не знаю. Чую вистріл. М-м, ой, не дай Бог. А я йду, йду, думаю, як на мене стріляють, хай стріля. Уб'ють, уб'ють. І ні документів, нічого.
Навесні після захоплення Авдіївки в рідне селище Лідії Степанівни Очеретине Донецької області прорвалися росіяни. Коли в селищі вже йшли вуличні бої, а в сусідню хату прилетів снаряд, бабуся вирішила тікати.
Та там страшне, хати горять. Ой, не дай, не дай Бог, не дай Бог. Там сусіди наші. Я ж пішла, хоч у чому стояла, у хату впав снаряд, і їх усіх трьох побило. Син прибіг, ма, пішли. Куди? Та пішли. Він вискочив і побіг із невісткою, а я ж осталась. Я тоді в шифонер та пальто взяла, а шуба там осталась.
У хаосі бойових дій та обстрілів рідні розділилися.
А я тоді вийшла, йду, йду по вулиці, а воно шумить усе, гуде гудком. Ой. Я тоді вийшла до казенних домів, там казенні дома. Взяла оту доску ще розбиту, де мені хоче впиратися. А оце, що на мені, що я лежала, оце кохта оця. Боже, Боже. Вийшла, думаю, я вийду на асфальт, і тоді по асфальту й піду. А на асфальті танк як ішов, і ото погріб. М-м. І ото я на, по тому йшла.
Так пенсіонерка йшла цілісінький день, без води і їжі, у розпал боїв, долаючи перешкоди на своєму шляху.
Я не сама падала, мене кидало. Я сама не падала. Іду, іду. А тоді вже як до ями дійшла, до цієї, до асфальта, тоді мене кинуло в той пісок, камні. Я полежала, полежала та й думаю, треба вставати, бо мені, мабуть, ще далеко йти треба. Устала, обійшла по, по посадки по ті. Дерево високе, вже таке старе.
А молодняк вже пішов, та я отак розгрібала. Тут палка побита, а тут паличка оця вилізла. Та дійшла туди, та рачки вилізла із лісу. М, Та ой, не дай Бог.
Так старенька йшла до тих пір, поки її не побачили українські військові.
Почала йти рано утром. Та поки оце мене ті солдати підібрали. Вони мене питають: бабушка, де ви йдете? Я кажу, й сама не знаю, де я йду. Знаю, що надо мені, та ха- назвала хати які, города. А так він каже, зараз приїде машина з міліції і забере вас.
Бабусю передали евакуаційній групі поліції «Білий Янгол», яка відвезла її до шелтеру. Звідти її забрала онука.
Просто, ну, тяжко це вообще розповідати, це все. Це уж дуже жахливо. Мені позвонила сусідка і ска- в той день, це було двадцять шостого апреля, і розповіла, що ма- ні мами, ні бабушки, ні дяді, ні тьоті Валі вдома немає. І вона не знає, де вони. Ми цілий день переживали, ми не знали, де вони, що з з ними, розумієте? Вони пропали. І ми тільки е, ближе вже к вечору, ну, к вечору узнали, що вони вийшли з Очеретини. Та вже успокоїлись. Бабушка забрала, в пункті незламності вона була в Покровському районі. А ми забрали тільки вже на следующий день її.
Від будинку Лідії Степанівни нічого не залишилося, все згоріло. Жінка сорок років пропрацювала провідницею на залізниці. Свій будинок будувала разом із чоловіком, а на старості усе це втратила.
Ой, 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 ой. Так хотілося дома пожити, а воно не вийшло. А там скільки ж добра всього, і це там солдати все розтягли, а те все побросали, скільки всього нажитого, бросила все у платі і в кофті у старі. Та Боже, що там, не знаю, не знаю, що там робиться. Це в нас у дворі коза і маленька козочка, утки, кури. Бросили все, солдати вже пожрали все.
Ця війна вже друга у житті дев'яностосемирічної бабусі. Вона пережила Другу світову, але каже, що тоді таких звірств не було, як зараз роблять росіяни, вбиваючи цивільних.
Германська ж війна, да? Та що ви, ні хати не горіли, нічого. І з німцями спали в одній хаті, ми на кроватях, а вони хто на полу, хто на кроваті, хто де. А ми отак на кроваті.
Ця війна, оце дійсно війна. М-м-м. А то що ж та війна? Строчуть із пулемета, то з винтовки, то йдуть штук п'ять машин уверху, покидають бомби, та вийдуть за хутір, покидають і поїхали назад. А оце на людей.
Історія відважної бабусі розлетілася у соцмережах, зворушивши багатьох. Monobank купив пенсіонерці будинок поблизу Дніпра. Зараз Лідія Степанівна разом із внучкою та зятем почали там обживатися.
І що подобається вам в цій хаті?
Ну, а чого ж не подобається, поки ще мене засрали. <laughs> А це моя.
О, а ну показуйте свою.
Іди.
Нема куди повертатися, там все згоріло. І бабушкин дом згорів, і наш теж. Нікуди більше. Нам изначально е, хотіли купити в Межовой, але це дуже близько до Покровська. М, Как бы предложили здесь, ми, с- ми согласились. Тут дуже гарно, подобається. З- Все зелене таке, квіти. Правда, огород заросший, але так дуже красиво. Вулиці гарні, чисті. Е, Біля рі- річка Самара.
Нормально, ну. Багато чого не вистачає ще. Ну, знаряддя, да, битового. Ну, а так ми вже на працю устроїмося, будемо заробляти, будемо щось імити, будемо своїми силами, а як буде якась допомога, то будемо дуже вдячні.
Де той часник? Цибулю подивись.
Поки онуки шукають нову роботу, бабуся оглядає свої володіння і вже планує, що наступного року садитиме на городі.
Скільки хоч того городу, аби сили хватило.
Ну да. Бабушка, ты будешь копать огород или нет?
Буду. На що? Буду, звісно.
Лідія Степанівна боїться, що війна може наздогнати її і в новій хаті. Після порятунку з Очеретиного вона якийсь час жила під Покровськом, але й звідти довелося виїжджати через наступ російської армії.
Боже, Боже, що нам тут прийдеться, як воно? Може, й тут ми йдемо, а війна за нами. То сиділи там, там хорошо було. Ну, відтіль вже ми поїхали, оце вже сюди. Та там теж відтіля вже почали. Вже й предупреждали там їх, щоб вони приготовились, чи тікати, чи Бог його зна. Ой, а куди ж тікати? Там у Дніпрі уся Очеретина вже там.
Де вони там поміщаються, я не знаю.
Лідія Степанівна мріє дожити до перемоги, щоб війна закінчилася і люди змогли повернутися у свої домівки.
Ой, Боже, я вже не знаю. Я вже не знаю, що й думати і що робити. Вона, мабуть, не закінчиться. Як та була з германцями п'ять год і кончилось. А це вже десять і ще не, не конець. Ще краю конця не видно. Ото хочеться так, щоб воно кончилось і все. І тоді хто додому, хто у кого є села такі, що там ніхто не бив нікого. А як у нас там було, так хай Бог милує.